Олег Валерійович Ляшко, Радикальна партія.
Дякую. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! Безумовно, цей тиждень важливий, як і попередні тижні, як і наступні тижні, бо життя на цьому не зупиняється. Але що ви робили минулого тижня? Ви смішили всю країну. Ви зібрали позачергове засідання парламенту, стояло сім питань порядку денного, два питання обговорили, жодного не проголосували і розійшлися. Я питаю, для чого ви збирались, якщо ви не здатні приймати рішення? Чому ви зупинились? Тому що вся країна побачила, що той бюджет, ті податкові зміни, які ви пропонуєте, це грабіж серед білого дня з великої дороги. Ви зараз продовжуєте те саме робити. Тому фракція Радикальної партії за цей грабіж голосувати не буде. Ви грабуєте людей. Сьогодні "Нафтогаз", точніше ен ка ер е, знизило ціни для промислових підприємств на газ. п'ять тисяч гривень за тисячу кубів. Я питаю, чому люди по сім триста повинні платити? Я питаю, якщо в нас ціна газу двісті двадцять сім доларів за тисячу кубів, чому втричі більше повинні платити? Ви розказуєте, що ви вирішили проблеми платіжок? Ви з якого космоса прилетіли? Ви подивіться, які платіжки люди нарешті отримали. Двокімнатна квартира шістдесят-сімдесят квадратних метрів – дві тисячі гривень за опалення. Це не рахуючи вартості світла, води, газу і всього іншого. Ви грабуєте людей. Ви розказуєте про бюджет, у вас у бюджеті зариті одні корупційні схеми. Сьогодні корупція – це ця ракова пухлина, яка знищує український організм. А ви розказуєте про якісь там реформи. Ці метастази вже так глибоко пішли, що це має бути не реформа, а це треба рубати гордіїв вузол. Вам розказати, які реформи, ви при владі, ви не знаєте. Ми вам, опозиція, розкажемо, які реформи. Негайно, негайно, негайно звільнити всіх до одного прокурорів, суддів, митників, податківців. От вам реальні реформи, а не та профанація, якою ви займаєтесь. Шокін минулого тижня призначив сто п'ятдесят чотири керівника місцевих прокуратур. Покажіть там хоч одну нову людину. Там немає жодної людини не із системи. Я вас у лютому місяці цього року, коли ви цього старого Шокіна призначали, я вас попереджав. Я вам казав, за кого ви голосуєте, які реформи. Людина, яка все життя будувала корупційну систему, які вона реформи може проводити? Тільки виконувати політичні замовлення. От вам наслідок цих реформ. Поміняли шило на мило, одних тих самих призначили, вішають лапшу на вуха, що реформи. А в судочинстві ви почитайте ті зміни до Конституції, які ви пропонуєте. Ви фактично консервуєте оту суддівську мафію, яка сьогодні є, і ставите її залежність, бо вони будуть проходити переатестацію. Ніякої переатестації, всіх к чортовій матері вигнати, усіх до одного вигнати. Не знаєте, як люди живуть, підіть до них. Он я на Миколая їздив, вітав. У людей немає грошей, щоб конфети дітям купити. От до чого ваші реформи довели, паразити ви такі безсовісні. Тому я від вас вимагаю, перше, Припинити, ви смієтесь? Ви вийдіть до людей, вас на вилах в кращому випадку винесуть, як вам смішно. Ви не до тих людей ходите, ви по дорогих ресторанах ходите, а ви до народу підіть, і вас на вилах виженуть. Чому? Тому що ви довели людей до ручки. Тому ми вимагаємо від вас радикально міняти ситуацію. Боротьба з корупцією – це не просто на ефірах ля-ля-ля, ля-ля-ля. До діла. Так, так, абсолютно правильно. Броньований автомобіль, щоб ви не застрелили єдиного, хто у вас до опозиції. Так, абсолютно правильно. Тому що ви розказуєте про реформи, ви країну до ручки довели, і ви намагаєтесь зашкодити тим, хто хоче вас зупинити. Ми не дамо вам знищити країну, ми не дамо вам її добити до ручки. Для цього ми пропонуємо суспільству конкретну програму дій, економічних, боротьба з корупцією, соціальні зміни. Усі кошти, які є, вони повинні не на ваші корупційні схеми йти. Вони повинні йти на підвищення, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Люди сьогодні жебракують внаслідок ваших реформ. Ви вже заявляєте, що відставка уряду буде в квітні місяці. А коаліцію коли ви будете міняти? Теж у квітні місяці. Да до квітня місяця країна не виживе з вашою політикою. Тому ми вимагаємо негайно, негайно зупинити цю політику. Зокрема, ми зареєстрували проект постанови про проведення перерахунку ціни на газ для населення. Я вимагаю від парламенту завтра прийняти цю постанову і знизити людям ціни на тарифи, на житлово-комунальні послуги залежно від ціни на газ. Те, що прем'єр обіцяв, беріть, виконуйте. Ми підтримуємо, колеги з «Самопомочі», про проведення перевиборів у Кривому Розі. Не тільки міського голови, які сфальсифікували, а й міської ради. Давайте знайдемо компроміс, і щоб не чубиться, і разом приймемо, чи ваш законопроект, чи наш, але маємо розрубати Гордіїв вузол фальсифікації в Кривому Розі. І наостанок, хлопці, не знаєте, як живе народ. Якби знали, не хвалились би. Ви хвалитесь тим, чого немає. Головна реформа – це скільки людей грошей в кишені. А не сьогодні через вас пусто.
Дякую.
Пусто, нема нічого. Тому припиняйте цим займатися.
Віта... Дякую. Віталій Хомутинник, група партії «Відродження».
А чого ви мікрофон виключили?